Азербайджан та небагатьох з країн колишнього СРСР досяг незалежності від Москви у внутрішній і зовнішній політиці.
Можу з упевненістю сказати, що провина за те, що азербайджанські громадяни загинули в цій катастрофі, лежить на Російській Федерації.
На відміну від Білорусі Лукашенка, яка здалася з потрохами.
А зараз я вам покажу, звідки на Білорусь готувалося напад. І якби за 6 годин до операції не було завдано превентивного удару по позиціях. 4 позиції, я зараз покажу карту.
Привіз. Ільхам Алієв продовжив справу батька Гейдара, і на сьогоднішній день Баку, не озираючись на думку і позицію Кремля, за допомогою сили відновлює свою територіальну цілісність, паралельно принижуючи миротворчий контингент російської армії.
Ви російської. Це якась принципова позиція. Так, це абсолютно принципова проблема.
Як Азербайджан формувалася азербайджанська армія, у чому секрет перемоги у Карабахській війні і на кого після розпаду СРСР спирається та орієнтується цей гордий кавказький народ? Про це й не тільки далі в «Арсеналі». Національна армія незалежного Азербайджану формувалася в умовах триваючої війни в Карабасі. Ще до розпаду СРСР вірмено-азербайджанський конфлікт через Нагірний Карабах перейшов у відкриту фазу. Він став першим етнополітичним конфліктом на території СРСР. У 1987 році в Нагірному Карабасі посилилося невдоволення вірменського населення, яке тут становило більшість. Вірменію, Азербайджан і Карабах охопили мітинги та протести. У лютому 88-го пролилася перша кров. Далі почалися взаємні утиски, погроми та масова втеча вірмен з території Азербайджану і азербайджанців з території Вірменії. Спусковим гачком початку повномасштабних бойових дій став розпад Радянського Союзу та повна незалежність двох ворогуючих держав. Підсумки Першої Карабахської війни не влаштовували Баку. Для врегулювання конфлікту була створена так звана Мінська група, до складу якої увійшли представники 11 країн. На полі бою ініціатива належала Єревану. До 1994 року вірменські війська взяли під контроль близько 20% території Азербайджану, зокрема й за межами Нагірного Карабаху – Лачин, Кельбаджар, Агдам, Фізулі, Джебраїл, Губадли, Зангелан. У Бішкеку підписали протокол про припинення вогню між Вірменією, Азербайджаном і сепаратистським Нагірним Карабахом. За період бойових дій з 88 по 94 рік у регіоні загинули 30 тисяч людей, понад мільйон стали біженцями та вимушеними переселенцями. Причому, що показово, влада Азербайджану таврує ворогом саме проросійську владу Вірменії, яка протягом 30 років керувала справами в Єревані до приходу до влади Нікола Пашиняна.
Вірменія фактично є джерелом загрози для регіону, оскільки цією країною протягом майже 30 років керували носії фашистської ідеології. Наша країна межує з фашистською державою, і реальна небезпека фашизму не зникла, його знищить чи керівництво Вірменії, чи ми.
У питанні протистояння з Єреваном Баку не міг розраховувати на Москву. І поки середньоазіатські республіки почали дрейфувати в бік Китаю, Азербайджан зблизився з Туреччиною. Саме Анкара стала головним політичним, військовим і економічним союзником Баку.
Президент Азербайджану пан Ільхам Алієв дуже коротко і лаконічно висловив свою особисту думку та особисте ставлення до армії Азербайджану. Він сказав: армія Азербайджану отримає все необхідне для неї, щоб виконувати свої завдання та забезпечувати безпеку країни. Саме втілюючи в життя сказане Верховним головнокомандувачем, армія Азербайджану після війни отримала подальший розвиток, зміцнила свої позиції, підвищила рівень підготовки особового складу та продовжила вдосконалювати свої можливості. Було укладено Шушинську декларацію. Перед армією Азербайджану Верховний головнокомандувач поставив важливе завдання розвиватися за турецькою моделлю.
У сфері військової техніки Азербайджан, як і всі країни колишнього СРСР, володіє значним радянсько-російським арсеналом. Основні бойові танки Т-72 і Т-90. Усього є майже 500 одиниць. Схожа ситуація із БТРами та БМП. Сотні одиниць радянських БМП-2 і БТР-70, а також сотні російських БТР-82 і БМП-3. Повітряні сили Азербайджану – це десятки застарілих радянських винищувачів Су-25, МіГ-29, МіГ-25 і Су-24. Цікаво, що вже після початку повномасштабної війни в Україні та тріумфу в Карабасі Баку взявся за зміцнення своїх позицій у повітрі. У лютому 2024 року Азербайджан замовив 24 винищувачі JF-17 Thunder у Пакистану з можливістю докупити ще 50. З огляду на невелику чисельність армії, близько 65 тисяч солдатів, у Збройних силах робиться ставка на технології та сучасне озброєння. У цьому аспекті азербайджанцям допомагає одна з найсильніших армій світу – турецька. У Анкари Баку придбав десятки одиниць РСЗВ Т-300 і ТРЛ-Ж-200Р, півтисячі бойових розвідувальних машин «Кобра» та «Кобра-2». У сфері безпілотних технологій, окрім Туреччини, Азербайджан тісно співпрацює з Ізраїлем. Адже окрім сотень ердоганівських байрактарів, які активно використовувалися у війні в Карабасі, на озброєнні Азербайджану стоять десятки ізраїльських важких ударних дронів «Хермес-450» і «Хермес-900». Ударні та розвідувальні безпілотники стали одним із ключових факторів, що забезпечили успіх азербайджанської армії на Карабахському полі бою.
Під час переможної для Баку Другої Карабахської війни 2020 року та подальшої операції з ліквідації Нагірно-Карабахської республіки у 2023-му Туреччина надавала активну політичну і військову підтримку – техніка, розвідувальні та ударні дрони. Ряд західних ЗМІ стверджує, що за сприяння Туреччини до Карабаху безпосередньо перед початком бойових дій були направлені сирійські найманці з числа протурецьких збройних формувань. Тріумфу Алієва, якого підтримував Ердоган, не завадили ані проросійська влада Нагірного Карабаху, ані кремлівські миротворці. Азербайджан здобув беззаперечну перемогу в конфлікті над Вірменією, яку Росія боягузливо кинула на призволяще. Усе, на що вистачило мужності у Кремля, спустити всіх своїх псів на власних же союзників.
Молодь Вірменії повинна зрозуміти, що Пашинян – зрадник вірменського народу.
При цьому, поки кремлівські пропагандисти атакують прем'єра Пашиняна з усіх доступних рупорів, президент Азербайджану налагоджує відносини з лідером Вірменії. Варто зазначити, що прем'єр-міністр Вірменії за підсумками Карабахської війни публічно свариться з Кремлем, відкрито і демонстративно сіючи розбрат у улюбленому путінському дітищі ОДКБ.
Протягом останніх 2 років країна-член ОДКБ Вірменія щонайменше тричі зазнала агресії з боку Азербайджану. Засмучує те, що членство Вірменії в ОДКБ не стримало Азербайджан від агресивних дій.
Сучасна армія, економічний потенціал і потужний союзник у вигляді Туреччини зробили Азербайджан справді грізним опонентом для Кремля. Адже поки пропагандисти перемивали кістки Пашиняну, на адресу Алієва лунали лише дифірамби.
Намагалися посварити з Азербайджаном. Азербайджан, який сьогодні є нашим стратегічним партнером, Азербайджан, який ніде й ні в чому не підводить. І президент Азербайджану Ільхам Гейдарович Алієв є найнадійнішим.
Поки Лукашенко і президент Казахстану Токаєв дозволяють Путіну вводити війська на територію своїх держав, Азербайджан чітко окреслює кордони і, головне, називає речі своїми іменами. Так було у випадку з азербайджанським цивільним літаком, який у грудні 2024 року російські військові збили в небі над Чечнею.
Спроби державних структур Росії зам'яти цей інцидент і наполягати на абсурдних версіях викликають у нас і здивування, і жаль, і справедливе обурення. Ми вимагаємо справедливості, ми вимагаємо покарати винних, ми вимагаємо повної прозорості.
І так було у випадку з спробами російських переговорників маніпулювати темою війни в Україні, порівнюючи її з Карабахом.
Дивно, що Мединський не знає, що Карабах ніколи не був спірною територією. Ми хотіли б нагадати, що Карабах – це споконвічна земля Азербайджану. На жаль, помічник президента Росії порівнює російсько-українську війну із ситуацією в Карабасі. Таке порівняння недоречне, оскільки Азербайджан ніколи не порушував територіальної цілісності жодної країни і не вів агресивної війни проти жодної держави.
На цьому все. Не забувайте писати в коментарях, про які види озброєнь ви хотіли б дізнатися докладніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал "Арсенал". Посилання в описі під відео.